Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку. Ці карбовиці, скажемо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і її треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили у нас в проєкті Кантен-Хата, люди можуть брати відео чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба, Просто твій акаунт виступає як жива. Це важливо жива, а не робот. Можна було бот-аккаунтів на створювати, але просто от, е, своїх на живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти. І на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Nike, Reebok, У них же є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічого такого немає, як накачати чуть-чуть біцеп в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 гривень на місяць. Просто виставляючи відео, за посилаємо, щоб ці профілі у мене в інстаграмі, в Тікток, зайдеш, глянеш, там, б, ми постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти. Е, Самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відеок, показують, там ще подарунки, в купу розіграю. Ну коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це найкоротший путь. Ви просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і щоб і, і, і що. Шо? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато а ми створюємо такі де Люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх. Сразу їм дають все готово, все що їм, надо, просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця міняється залежно місяць. Від місяця. Ну це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, нашу, це те, що відоси зніматися, все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там, лампи, світ туди-сюди. Ну це, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить у таку ну досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплат.